от підлеглі, от розумієте, я за що пояснюю, що саме хуже, коли оця вся структура брехнею і обманом займається. Нам з однієї сторони не повезло, з другої повезло. Чому? Бо якби точно все продивилися, прорахували, як що, і розвідка доповіла Путіну, що може бути так, так, а Путін хотів легко завоювати, і він сказав: да, все буде хорошо, потиснемо і все буде гарно. Ну, вони його трошки обманули, <laughs> виходить, свої ж, розумієте? І знов таки думали, що ми злякаємося, що ми, так, дійсно, на той час у нас озброєння надто слабке було, бо Європа, Америка нам не давала, бо, ну, не хотіли конфлікту, отак скажемо. І всі не вірили, що слабша людина може перемогти сильнішу. А це я вам скажу так само, як хто знає, трошки читав Старий Заповіт, то там так само, як ізраїльтяни воювали з сусідами, і коли виходив цей, зараз нагадаюся, як його звати, високий, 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 нагадайте мені, Любче, ти не знаєш.
Ні.
І ну, я вам нагадаюся, скажу, бо забув, противник, і завжди казав: давайте, щоб не воювали, хто проти мене, хто переможе, той чи я, чи хтось, і це буде перемога, щоб всі не воювали. І от був такий юнат Давид, і він пас своїх кіз і так далі. А батько каже до нього, ні-ні, я противника Давида маю на увазі. І батько каже до нього: занеси братам поїсти. Ну і він, а брати ж воювали. І він...
Голіаф.
А, Голіаф, правильно, вибачте, бо я, от, знаєте, ну є в мене такі проблеми. І Голіаф мав 2 метри, там рахуючи, 2, ті кажуть, вчені 2,30, ті, ну, дуже здоровий чоловік був. І всі боялися. І він так один день вийде, каже, хто буде воювати зі мною? Всі бояться, страх в них, паніка. А Давид взяв, приніс братам поїсти і чує, оце чує, і питає, а що ж то таке робиться? Ну, з тих всіх, що воюють. І вони йому розказують, у нас така проблема. А він же був, ну, скільки там йому, ну, теж ніхто не знає, 16 років хай, ну, не більше є по історії. І він каже, я піду з ним битися. Каже, як це так?
Як ти підеш? Але там всі боялися. І до царя його, ну, він каже, я буду, і я його переможу. І тут представляють його до цара ізраїльтян і каже, слухайте, так і так. Ну, і всі хтять щось позитиву, гарного, бо там страх, паніка. І каже, ну, давай, я тебе вдягну свою одежу, дам, ну, щоб гарно виглядав, все, меча. Він каже, ні, ні, не треба, бо він привик, о, так як я зараз. І що він робить? Пішов, взяв свою пращу, він з пращою, а праща це що? Це кидати камінь, бо він як пас, часом вовки підбіжать, чи там якийсь звір, і він кладе в пращу камінь, розкрутив і вкинув, і вбиває, попадав. І вони боялися. І він пішов, ті камінчики помив, положив в пращу і виходить. І всі сміються, противник сміється, бо Голіаф, будинок був цілий, а це дитя практично виходить. І він, Голіаф, лякає, я ж тебе вб'ю. А той пращу розкрутив і йому в голову бах і забив камінцем. І все. Розумієте? І оце саме практично. Оце Росія як Голіаф був, а ми як Давид. Розумієте? Бо ми майже голі були проти цього. А результат бачите який? От я вам хочу трошки історію сказати, що не треба надіятися на щось таке, бо так, бо я здоровий, чи що треба ще розум мати і доброту.
Сиди, сиди, не повертай. Таня Бондар: Ігоре, а де поділися гроші, що були на книжках? Хто забрав? Твоя думка?
Таню Золотко, <laughs> думка проста, оце, знаєш, знов в ті брехні, розлад і обман. Якщо ти знаєш, були підписані домовленості по